Моє шанування. Трішечки хотів про плакати поговорити, свої спогади з дитинства теж так якось навіяло. В нас в Україні досить, досить стародавня вже, можна сказати, традиція малювання плакатів, починаючи з перших зображень, які в нас на наших територіях були. От. А в процесі буду малювати. Плакати зазвичай малювали в Україні, наскільки я пам'ятаю, то робилося це плакатними фарбами, тобто гуаш. Я буду акварельки застосовувати теж. Маю ось таких два штучки, дві акварельки. І щоб пригадати, щоб не пробувати за кожним разом, робиться на листочку п'ятсот п'ятий, п'ятсот шостий номери. Я собі згадую, що в мене ось вони п'ятсот п'ятий, п'ятсот шостий, і мені п'ятсот шостий більше підходить. Тому я його саме буду використовувати. Він мені більше для контрасту підійде. Більш схожий на наш прапор. От, е, в Україні розроблені були і шрифти, і стилістика своя. В кожного художника могла бути своя власна. Е, як знайома розказувала, в селі був художник, і всі його знали, все, все було супер. Він малював плакати. От, і зображення жінок на кожному плакаті була його дружина. Ось такі моменти теж цікаві. Ну, я думаю, він був гарний сім'янин. В дружини не було взагалі, завдяки цьому не було жодних моментів щодо ревності. Теж такі цікаві моменти. От. А найбільше заробляли художники в квітні, мабуть, оскільки травневі свята, от перше травня відмічалося, і на травневі свята обов'язково треба було плакати, і це були і державні замовлення, і якісь приватні, хтось собі хотів з плакатом десь піти походити. Такі речі були. Добре це було чи погано, це у нас історичні моменти. От. І таке. Тут фон, просто фон легше зробити, набагато легше зробити акварельками, ніж вимальовувати чи олівцями, чи вимальовувати фарбами окремо. Навіть якщо ось так капнути І пройтися фоном. Мені світліший треба, чи я його виведу, зараз подивимось. Наскільки мені це все вдасться, бо водички треба більше. Головне, щоб не було змішування. Досить, досить непогано, хоча цей папір не є найкращим для акварельки, для таких технік, але досить непогано. Може бути. До речі, теж такий нюанс. Можливо, ви помічали, що на плакатах не було, часто не було багато, багатої гамми кольорів. А чому, з чим це було пов'язано? Ну, просто <laughs> фарби не було. От і все. І малювали тим, тим, що було. Була червона фарба, найпопулярніша, на білому фоні. Зробили, написали, кілька слів написали, все нормально, годиться. Більше, якби, не, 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 нікого не цікавило, що там, як там. Так, трішки заїхав, ну, я буду перекривати то такі моменти. А вже в дев'яностих роках вже художники працювали, як рекламу робили. Більше не було вже таких травневі свята вже ніх, нікому були не потрібні. Вже почалася реклама друкуватися, вже друк пішов. Тому ось такі, ось такі моменти були. На все добре.